Де сметана?
Яка сметана?
Де сметана?
Яка сметана?
Ну де сметана?
Яка сметана?
Ну сметана!
Яка сметана? Ми воду возимо.
<laughs> Де сметана?
Чоловіче, блядь, добрий, блядь. Ми воду возимо, блядь.
Ну. О! Привіт!
Привіт. Ну що розкажеш? Я
Нічого? Пізнаєте?
не дуже.
Ні?
Розказуй.
Та я просто прийшов по цей. Привітатися.
Ти не, не, не зважай, що я не пізнаю. Просто перед очима в мене купа людей проходить.
Мужчина. п'ятдесят грам будемо? Давайте п'ятдесят грам бахнемо. Давайте бахнем. Чого? Давайте п'ятдесят грам.
Я хлопці.
Почекайте сім минут, зараз щас покурю, бургер з'їм та й поїдемо.
Да, я зараз верну, там другі є. Ті, що...
Та почекайте сім минут, я за.
Ні.
Та я покурю, та щас бургер з'їм та й поїдемо.
Я не маю коли, я того спішив. Там є другі хлопці в автобусі є.
Все.
Ой, дякую.
Ви не бачили тут таку дівчину біленьку?
Я лише тепер при- приїхав, що
Та бо я її рано так віджарив, бля, а воно текла.
не знаю.
А?
Не знаю.
Не бачили? Така біла, така з червоними нігтями ходила.
Я зранку не був тут.
Та може бачили?
Ні, я не бачу.
Чого?
Ну що я маю бачити?
Що, нема що робити, в мусорниках гритися?
Що ви хочете?
Нема що робити, в мусорниках гритися?
Вам то що до того?
Давай знайомитись.
Давай, але пізніше.
Та як пізніше?
Я біжу.
Що, ми будемо знайомитися чи ні?
Записуй мій інстаграм, напишеш, я
Давай, чекай. Що? Що?
Що ти так кажеш? Що?
Дайте. Дайте огірка. Дайте огірка.
А чого дати вам гірка?
Бо там вже нема, мені треба огірка. Дякую. А вам треба?
Звичайно.
Ну, знаєте.
Ні, ну як вам треба, то треба.
Я не поняв. Що ви в моїй машині робите?
А,
А?
це не ваша машина.
Як не моя? Що ви в моїй машині робите?
Коли ваша?
Що?
Коли ваша машина?
Ви женщина. Ви така красива блондиночка, давайте познайомимося. Бо на кофе підемо. Понесіть, мені важко.
Так?
Та?
А ви думаєте, мені легко?
<laughs>
Ну, якщо так вам добре.
Боже, дякую!
Ой, це вам.
Боже, як приємно.
Давайте.
Дякую.
Будь ласка. А? Що?
Я нічого.
А.
Давайте допоможу.
Треба мені допомагати.
Давайте допоможу. Не треба?
Не.
Чого? Дівчата, сьогодні до мене чи до вас?
Ні.
Що ні?
Ми не до вас і ви не до нас.
Чого? Таки кофе вип'ємо чи ні?
Ні, ні, дякую. Ми не п'ємо кофе.
Ай. Давайте допоможу вибрати. А?
Не, не впізнав.
Не треба?
Кажу, не впізнав.
Давайте поможу вибрати. Що вам вибрати?
А ви думаєте, що я сам не виберу?
Це вам. А?
От ви перебу.
Що?
Вам нічого я не казала.
А. Злодіїв не любите?
Ні, тих начальників ні.
Ну?
Ну, правду кажу чи ні?
Правду кажете? Правду, правду?
Баба бреше чи ні?
Ні.
Називаються, ти давай бідним ті, що не мають.
Ну? А вони...
Неправда? Не ділися.
Правда? Правда?
Отакі
Вам не... Я би вам не дав дев'яносто років.
дев'яносто років мені вже, дитина моя, ти не моя.